Він не вимовляє ри, всі сміються, а мені хочеться плакати. Мамо, чого вони сміються? Питає дитина після виступу в садочку. І вам хочеться кричати, плакати, захищати, але найчастіше просто мовчите і не знаєте, що робити. Мовлення – це дуже вразлива тема. Діти помічають, коли говорять не так. Їх виправляють, зупиняють, іноді висміюють. І навіть якщо вони не показують, це лишається всередині. А батьки відчувають провину. Чому ми не пішли раніше? Може, ми щось зробили не так? А раптом це надовго? Важливо знати, винних тут немає, але є рішення. Вправи, що запускають правильну артикуляцію, ігрові заняття, які мотивують говорити, поради, як підтримати дитину вдома замість тиску, страху і сорому. І головне є ви, той, хто почув і не проігнорував. І є ми, хто допоможе вашій дитині заговорити вільно і впевнено. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося для консультації.